Час новин на каналі М-студіо. Мої вітання. У студії працює Алла Легеза. І ось які події привернули увагу наших журналістів. Майбутня співпраця. Посол Канади у Мукачеві. Прибуткове сміття, утилізація відходів, дорога вода, необґрунтовані тарифи, юні волонтери, благодійний ярмарок, нові дерева, озеленення Хуста, іноземні мови, необхідність чи вимога часу, старт профорієнтації, робота по спеціальності, Великоднє свято, концерт і виставка, духовний спів, фестиваль молитви. Ужгородці протестували у Києві під Генпрокуратурою проти кришування корупції в області. Пікетували Генеральну прокуратуру України активісти, члени громадської ради Ужгородської міської ради, громадської організації «Муза», Демократичного альянсу. Причиною пікету стали, з їх слів, численні несправедливі рішення прокуратури щодо діяльності першого заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина, спроби незаконної приватизації двадцяти чотирьох земельних ділянок в Ужгороді, зокрема на площі Петефі та вулиці Електрозаводській, затягування розслідування декількох десятків кримінальних справ щодо посадових осіб міських рад Ужгорода та Чопа. Вони ж передали у Генпрокуратуру пакет документів із доказами кришування корупційних схем в обласному центрі. Мукачівська міліція припускає, що «Мерседес» на набережній підпалили. Нагадаємо, вчора увечері близько двадцятої тридцять до міліції надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі марки «Мерседес Є-класу», що стояв під вікнами власника на вулиці Набережна. Господарі машини одразу викликали пожежників, але врятувати авто не вдалося, воно згоріло повністю. Як розповідають правоохоронці з місця події, експерти вилучили залишки пожежного сміття. Міліція переглядає записи з камер відеоспостереження на будинку власника машини. Кримінальне провадження відкрили, наразі призначили ряд експертиз для встановлення причини пожежі. Закарпатські прикордонники у пункті пропуску Ужгород виявили приховані сигарети у машині. Винахідливий громадянин України, що прямував до Словаччини легковим авто марки «Форд», добре сховав сигарети, але перевезти їх через кордон так і не зміг. Зокрема, у тайниках, що були обладнані у бокових стінках за декоративною обшивкою багажного відсіку, заднього бамперу, дверцятах багажного відсіку, за передньою панеллю приладів управління та ручки коробки передач, виявили триста вісімдесят чотири пачки сигарет. Автомобіль і тютюн прикордонники вилучили встановленим порядком.
Надзвичайний і поважний посол Канади у Мукачеві. Роман Ващук приїхав до міста, аби обговорити з міською владою майбутню співпрацю. Як зустрічали поважного гостя і про що говорили, розкажуть мої колеги.
Канадська делегація продовжила свій візит на Закарпаття відвідуванням Мукачева.
Я вперше від часу призначення послом Канади в Україні на Закарпаттю, і вчора оглянули Ужгород, сьогодні Мукачево, Берегове. Вивчаємо потенціал, розуміємо, що так, в Україні переломні часи, але в цих переломних часах також можна, можна знайти нові можливості і для Канади, і для України у взаємному співробітництві.
У програмі візиту делегації відвідання виробничих підприємств Мукачева, а також історичних та культурних родзинок міста.
Це в першу чергу ознайомча поїздка, але ми маємо намір також проговорити про наші потенційні інвестиційні можливості нашого міста. Тому посол відвідає також два передових підприємства. Це в першу чергу ес пе «Фішер», ознайомиться із організацією виробництва підприємства з іноземними інвестиціями.
На майбутнє із закарпатської сторони вже є кілька ідей для реалізації.
В перспективі ми на аеродромі, може, будемо розбудовувати і парк індустріальний, який дасть можливість створити ще більші умови для залучення інвестицій, а для цього треба потужного інвестора.
Канада прагне підтримати Україну не лише фінансово. Іноземці щиро переймаються політичною ситуацією в нашій державі.
Ми країна, яка рішуче підтримує Україну у своїй боротьбі за суверенність, самостійність, цілісність території. Як ви знаєте, вчора наш прем'єр-міністр і міністр оборони оголосили про те, що двісті канадських військовослужбовців відправляються в Україну для проведення спільних навчань з українськими збройними силами загалом протягом двох років до березня дві тисячі сімнадцятого року. Отже, постійна присутність в Західній Україні, на Яворівському полігоні і в Кам'янці-Подільському наших військових. Отже, це, це само собою, я думаю, відповідає на питання, наскільки ми серйозно ставимося до наших відносин з Україною.
Варто сподіватись, що канадська делегація таки розгледить у Закарпатті інвестиційний потенціал і в майбутньому співпрацюватиме з нашим краєм.
Як боротися зі сміттям та що робити з ним після утилізації? Відповіді на ці питання за круглим столом у Виноградові шукали районне керівництво та представники найбільшого у Східній Європі сміттєпереробного підприємства. До яких висновків дійшли, знає Юрій Павлишинець.
Сміття було, є і буде, втім достатньо змінити ставлення до нього, як з проблеми це перетворюється на прибуток. Таку головну тезу висловили співробітники потужної європейської компанії, яка вже досить давно сприймає відходи як ресурс.
Звичайно, дуже багато енергоцінних компонентів і ресурсів є у побутових відходів. Це ми бачимо папір, скло, пет різного роду, будемо казати, навіть метал попадає, але не в значній кількості. Це все, якщо відсортовується, воно зменшує обсяги захоронення на полігонах і тим паче підприємство отримує за то додаткові кошти за реалізацію як вторинної сировини.
З побутовими відходами, яких з кожним днем стає все більше, боротися з застарілими методами неефективно. Тому керівництво Виноградівського району розглянуло план будівництва сучасного сміттєпереробного заводу неподалік сіл Широке, Боржавське та Онок.
Немає такого дня, що ми не займаємося якраз цим питанням, воно настільки актуальне і настільки зараз воно розгортається і йдемо до фінішу. Я впевнена, що ми йдемо правильним шляхом і фактично оперативно. На сьогоднішній день у нас є реалізація всіх тих документів, тобто ми вже маємо повний комплекс відповідних документів згідно чинного законодавства на провиділення ділянки під будівництво, експертна оцінка екологічної служби. Зараз розробляємо дорожню карту.
Стосовно громадського спротиву, який чинився ще кілька років тому, очільник району пообіцяла розібратися, адже тоді людей налякали неправдивою інформацією. Буцімто це буде звичайний смітник, а не високотехнологічний завод. Тим більше його зведуть на місці, де й так уже стихійне сміттєзвалище.
На перспективу хочеться побудувати такий полігон, який за об'ємами буде знімати цю проблему на найближчі двадцять п'ять, а може і на більше років, тому що ми бачимо, що з року в рік нові технології вони міняються, процес, будемо казати, сортування побутових відходів більш розширюється, вторинна сировина, яка може спокійно реалізуватися на ринку вторинних ресурсів, вона з року в рік має виділятися більше із цих обсягів побутових відходів, тобто менше йде на захоронення і відповідно буде захоронюватися із такою безпекою, як у Європі.
Дотримання всіх європейських стандартів чи не головний аргумент безпеки майбутнього полігону. До всього цей проект універсальний.
Вони фактично нас запевнили гарантійні листи і зараз сказали це і підтвердили на сто відсотків, вони готові будувати, і це величезні капіталовложення. Я думаю, що максимум два-два з половиною роки цей завод має бути збудований. Це завод, де буде і селектація сміття, і в майбутньому, якщо це можна, і я думаю, що це можна буде зробити, використовувати як альтернативне отоплення. Якщо це робиться поетапно, можна придумувати вже по ходу, тому що це буде як база А ми ж бачимо, як в Європі це використовується, а у нас, на жаль, сміття чим далі, тим більше. Це такий продукт, який нагромаджується щодня. Тобто тут можна буде запускати фантазію і працювати.
Вирішивши основні питання, районний керманич запевнила, що з цього приводу проведуть розширену нараду з сільськими головами, представниками громадськості та експертами в галузі охорони навколишнього середовища, аби цей проект втілити в життя. Про підсумки наради у наступних випусках новин.
Уряд планує цього року спожити сорок мільярдів кубів газу. Для порівняння, Польща із населенням у майже тридцять дев'ять мільйонів людей і втричі більшим В В П споживає вісімнадцять мільярдів кубів. Але Польща не перебуває у стані війни, не має тих проблем, які є у нас, розповів народний депутат України Віктор Балога. Ми ж не робимо нічого, щоб зменшити споживання газу. Замість того уряд каже, що сорок мільярдів газу на рік – це велика перемога, бо це на десять мільярдів менше, ніж було два роки тому. А те, що ми за цей час втратили двадцять відсотків економіки, про це наш прем'єр-реформатор згадує лише тоді, коли потрібно чимось виправдати девальвацію гривні. Нам потрібні реальні реформи, а не маніпуляції із цифрами. А насамперед люди, які можуть їх проводити, бо ще рік популізму і нам уже не допоможе ніхто, наголосив Віктор Балога. Чопська міська рада подала в суд на Національну комісію, яка регулює сферу комунальних послуг. Підвищення тарифу на водопостачання у п'ять разів у місті вважають необґрунтованим і правди шукають у Феміди. Вже цього місяця окружний адміністративний суд у Києві має розставити всі крапки над «і». Обурення громади вислухала і наша знімальна група.
Підняти тариф на воду з двох гривень десяти копійок до близько дванадцяти. Такі умови сьогодні диктує міській владі ЧОПа «Львівська залізниця». Як відомо, водопостачання у місті забезпечує відокремлений підрозділ Львівської залізниці Ужгородська дистанція водопостачання.
Ми боремося з цим питанням, що не може на території міста Чоп бути ціна, яку зараз анонсують нам відокремлений підрозділ Ужгородська дистанція водопостачання, вісім гривень тридцять три копійки. Якщо буде прийнята ця ціна, то, звісно, населення наше не в змозі буде зразу різко в три рази платити за, за цю воду, яка, ну, певна якість якої не відповідає вимогам людським.
Для всіх жителів західних областей Львівська залізниця планує встановити одну ціну вісім гривень тридцять три копійки за кубометр, і це без послуг комунальників.
Закон чітко передбачає затвердження тариф на послугу, яка надається одним технологічним процесом. Тобто процес надання послуги з водопостачання жодним чином не можна пов'язати для всіх семи областей. І в кожному конкретному випадку ціна буде коливатися в залежності від затрат на надання такої послуги.
Чопська міська рада звернулась до окружного адміністративного суду міста Києва з позовом до Національної комісії, що регулює комунальні послуги.
Ми зробимо все для того, щоб цю ціну вісім тридцять три, що подає зараз, подала нам зараз в О Ч п'ять Львівська залізниця, щоб оскаржити. І перші кроки вже нами зроблено. Нами подано позов у суд, і я думаю, що ми виграємо цей суд. Надіюся, що ми виграємо.
Містяни кажуть, за новими тарифами мало хто буде спроможний платити за воду.
Когда вода была по рубль семьдесят восемь, были большие задолженности, потому что одно время я работала в ЖЭКе, и это было, действительно, люди не могли оплачивать. Потом поднялся тариф, его пересмотрели на два десять, и сейчас вот если, ну, гарантируют под-, поднятие цены на восемь тридцать три, то я думаю, конечно, задолженность еще будет больше. Люди навряд ли что смогут оплачивать этот тариф.
Жителі Чопа наразі чекають рішення суду і сподіваються, що платитимуть за воду і надалі за старими тарифами, адже якість води в місті далеко не найкраща.
На Ужгород до травневих свят Укрзалізниця призначила один додатковий поїзд та два рейси цілорічних поїздів. Так, зокрема, до Ужгорода призначили додатковий поїзд Київ-Ужгород. Окрім додаткових поїздів, Укрзалізниця також призначила додаткові рейси популярних цілорічних поїздів. Благодійний ярмарок смаколиків організували учні Голубинської ЗОШ. З понеділка до п'ятниці на перерві тут ніде яблуку впасти. В той час, як одні продають запашну випічку та солодощі, інші їх активно купують. Усі виручені кошти будуть направлені на потреби військовослужбовців у зону АТО.
На перервах між уроками у їдальні Голубинської ЗОШ справжній ажіотаж. Дітей тут як бджіл у вулику. Всі спішать на благодійний ярмарок придбати смачні тістечка. Випічка домашня, тому розходиться на ура. Організувати благодійний ярмарок вирішили кілька місяців тому на засіданні учнівської ради. Таким чином діти прагнуть долучитися до доброї справи і підтримати військовослужбовців, які зараз перебувають на сході України.
Цей ярмарок проходить у нашій школі вдруге. У жовтні ми зібрали тисячу двісті гривень, щоб підтримати наших воїнів-односельчан, адже їм як ніколи потрібна наша підтримка, добре слово, любов.
За прилавками юні патріоти у вишиванках виставляли свою продукцію усі класи від наймолодших до найстарших. Задоволені проведеним ярмарком та своєю допомогою воїнам АТО у школі всі.
Такий благодійний ярмарок проходить із понеділка по п'ятницю. Кожен клас представляє свої, відповідно, вироби для продажу. В загальному десь приблизно виручено дев'ятсот гривень.
Благодійні ярмарки проходять не тільки у Голубинській ЗОШ.
Подібні заходи відбуваються у майже в усіх закладах нашого району. І вилучені кошти ми будемо передавати на потреби нашої сто двадцять восьмої військово-піхотної бригади Закарпаття.
Загалом учням школи вже вдалося зібрати близько тисячу гривень, які найближчим часом передадуть у зону АТО військовим із села Голубине.
Великодні свята – пора приємних подарунків для найменших. Так, учні початкової школи, що в Собатині, отримали рюкзаки. Їх передали благодійники із релігійної громади.
Такі сумочки, рюкзаки.
Значить, кожному ми кожному подарок і все даємо. А ви остальним, кого нема, роздате. Добре?
Подібні презенти діти отримують щороку. Традиційно члени релігійної громади відгукуються на прохання місцевої влади допомогти.
Дуже важлива турбота про дітей. Ці рюкзачки зараз дуже для них мають велике значення, тому що діточки в нас дуже раді таким подарункам, коли їм привозять так на Великдень або на Новий рік.
У рамках місячника з благоустрою місто Хуст озеленюють. Чергову зелену акцію провели на вулиці Івана Чендея, де висадили більше ста дерев. В акції взяли участь як керівники Хуста і міські депутати, так і студенти. Вікторія Василинець більш детальніше.
Весняна толока у Хусті триває. Так перед Великоднем озеленили і вулицю Івана Чендея, яка більш відома місцевим як Колгоспна. У рамках місячника з благоустрію тут вирубали старі дерева, замість яких посадили нові.
Місяць тому назад у нас тут стався прикрий дуже випадок, коли сухе дерево обірвало лінію передач, і тут у нас промислова зона, і з правого боку тут у нас вже йде індивідуальна забудова, будівництво ще одного храму в місті Хусті. І скажімо так, що було обесточено порядка півтора доби, люди не мали світла. Це було дуже неприємно і це була надзвичайна подія в місті Хусті. Тому і ця подія нас підштовхнула вирубати практично майже всі старші дерева і на їх місце висадити нові.
Більше ста дерев буде посаджено, ну, зокрема, і на цій вулиці, там на прилягаючих вулицях, біля дитячої площадки, біля Скляренка вулиці і аж до виїзду з міста Хуст.
У зеленій акції взяли участь керівники міста, міські депутати та студенти. Молодь активно долучається до подібних заходів.
Ми, студенти Закарпатського базового державного медичного коледжу, сьогодні приєднались до зеленої акції і садили дерева в місті Хусті.
Тож спільними зусиллями під час зеленої акції висадили на узбіччях дороги, що веде на об'їзну, саджанці клена, дуба червонолистого, ясеня та липи. Проте на цьому зупинятись не збираються, запевнив хуський міський голова. Вже незабаром близько сотні дерев висадять у міському парку відпочинку. А у цілому у Хусті планують посадити більше тисячі нових саджанців.
Вивчення іноземних мов набуває актуальності із курсом України в Європу. Знання мов закарпатцям потрібно в основному для навчання чи роботи за кордоном. Тому із погіршенням економічної ситуації кількість охочих вивчати мови навпаки збільшилася, незважаючи на те, що вартість курсів сягає у середньому півтори тисячі гривень на місяць.
Володіння іноземною мовою – необхідність та вимога часу. Закарпатці проявляють інтерес до вивчення не тільки англійської мови, а й угорської, німецької, словацької та польської, рідше – італійської, іспанської та португальської. Як правило, інтерес до мови визначається мотивом. Деякі виїжджають на заробітки, а згодом залишаються і на постійне проживання.
Що я розумію і можу спілкуватися на всіх слав'янських мовах, я знаю німецьку, Все. З венгерською тяжко, бо то фіно-угорська група. Я шваб, німець. З дитинства вдома говорилося на німецькій. Я виїхав двадцять років тому, проблем з мовою в Німеччині в мене не було. У мене просто помінялася країна проживання. Все, про що ще говорити? Точно так, як мадяри, які виїжджають у Венгрію.
Вивчають мови із перспективою майбутнього працевлаштування, адже на Закарпатті багато підприємств з іноземними інвестиціями, які вимагають від своїх працівників знання мов. Молодь це добре розуміє.
В перспективі це дуже потрібно, тому що коли беруть на хорошу перспективну роботу або є плани, наприклад, за кордоном, то це, я рахую, що в першу чергу треба вкласти в свої знання, в свої навички, це в капітал в себе.
Молодь Закарпаття часто виїжджає на навчання за кордон, зокрема у США, Німеччину та сусідні Угорщину, Польщу та Чехію. Від місця знаходження навчального закладу залежить і вибір мови, яку вивчатимуть. Вчителі мовних шкіл відзначають тенденцію до вивчення одразу двох іноземних мов.
Наразі інтерес до вивчення іноземних мов значно зріс. Я би навіть сказала, що з'явився інтерес до вивчення двох мов одночасно, тому що одна іноземна мова – це вже вимога часу. Коли людина володіє двома іноземними мовами, то, звичайно, тоді в неї є багато перспектив у майбутньому.
Вивчення двох іноземних мов передбачено і шкільною програмою, але батьки часто записують своїх чад на додаткові заняття для поглибленого вивчення іноземних мов, а деколи записуються на курси цілими сім'ями.
Більшою популярністю користуються групові заняття, заняття у міні-групах, я би сказала. Великі групи є недоречними. Міні-групи по двоє, по четверо чоловік найбільш ефективними вважаються. Індивідуальні заняття залежно від потреб. За потреби щонайшвидшого володіння мовою, тоді можна запропонувати в індивідуальному порядку займатися і кожен день по півтори, по дві години інтенсивний такий курс.
Викладачі іноземних мов кажуть, теоретичний курс треба підкріпити спілкуванням із живим носієм. З цією метою влаштовують табори, де спілкуються виключно, наприклад, англійською. Ті, хто може собі дозволити поїздки за кордон, у середовищі перебування вивчають мову набагато швидше.
Дуже багато є програм по обміну зі студентами. Це і досвід, і традиції можна вивчати, плюс свої традиції розповідати. Також зручним є те, що вільний доступ в інтернеті до іноземних фільмів, можна субтитри відповідності вивчати. А саме найкраще це зараз, ну, особисто для мене, це вивчення іноземних мов, це читати іменно художню літературу на іноземній мові.
Тож за бажання мову вивчити можна, особливо якщо мотивація спонукає, зокрема для навчання, пошуку престижної роботи чи подорожей.
У Мукачеві незабаром розпочнуть професійну орієнтацію. Керівництво Національного лісотехнічного університету України домовилося із очільниками потужних підприємств міста про індивідуальне залучення абітурієнтів до навчання за затребуваними спеціальностями. Одні навчатимуть, інші надаватимуть роботу, адже сьогодні випускники лісотехніки за фахом не працюють.
Працювати за фахом та ще й отримувати за це гідну зарплату сьогодні для більшості лише мрія. Знайти роботу за спеціальністю вкрай важко. Виправити ситуацію вирішили представники Національного лісотехнічного університету. Вони запровадили новий спосіб підбору абітурієнтів для навчання у виші.
Національний лісотехнічний університет України запровадив новий спосіб підбору абітурієнтів для навчання в університеті за тими спеціальностями, по яких в місці проживання абітурієнтів є вакансії робочих місць зараз або появляться в майбутньому. Ну, наведу вам такий приклад. Ну, ми, як закарпатці, знаємо, що Мукачево – це є центр деревообробки області. Ну, тут є приблизно шість-сім тисяч робочих місць в деревообробці. Ну, такі флагмани, як фабрика Лижно-Фішер, Еномеблі, є ще декілька підприємств. І ми домовилися, що починаємо з Мукачева отаку професійну орієнтацію з таким розрахунком, щоб молода людина вже на етапі, ще будучи школярем і абітурієнтом, вона вже знала, де буде працювати, і могла укласти договір на свою майбутню роботу в тому місці, де вона проживає, щоб не треба шукати житла, квартири і так далі.
Залучатимуть абітурієнтів до навчання на ті спеціальності, які сьогодні затребувані, аби влаштування на роботу не викликало жодних проблем.
Ну, власне, сьогодні Ено Меблі винесло це питання на розгляд свого правління, і сімнадцятого квітня о дванадцятій годині тридцять хвилин ми спільними зусиллями Національного лісотехнічного університету України, товариства спільного підприємства «Фішер Мукачево» і «Ено Меблі ел те де» проводимо отакий ну, профорієнтаційний форум, безкоштовні екскурсії на ці підприємства. Можна буде приїхати, подивитися на лижній фабриці і на ЕНО, всі виробничі процеси і укласти договори.
Договір дозволятиме учню отримати додаткових десять балів із кожного предмета до ЗНО, адже у вишах вноситимуть дані в офіційну базу, і школяр матиме переваги при вступі.
Ну, чому це цікаво нам, університету? Тому що саме такі студенти, вони будуть найбільш мотивованими до вивчення своєї спеціальності і потім прийдуть працювати на виробництво. Бо ми маємо величезну проблему. Не йдуть діти працювати за фахом, і об'єктивно ми готуємо нещасних людей.
які мають проблеми, що, маючи вищу освіту, мусять йти працювати в дуже багатьох випадках на саму некваліфіковану роботу, заробляючи собі на життя. Це є проблема, це є психологічна травма.
Почати профорієнтацію вирішили з Мукачева, де деревообробна галузь розвинена найкраще. Тож усіх школярів просять долучатися активніше, аби в майбутньому працювати із задоволенням на улюбленій роботі.
Свято для дітей і дорослих відбулося у Тячеві. На центральній площі міста перед будинком культури цього дня зібралося чимало людей. Тут продавали писанки і паски, в той час на сцені виступали талановиті колективи. А на завершення гостей розважали конкурсами і танцями. Деталі у наступному матеріалі.
Виставка писанок і концерт у третій день Великодня відбулися у Тячеві. На площі перед будинком культури цього дня було по-справжньому святково. Народні майстрині із майже всіх сіл Тячівського району представили свої творіння.
Писанки, паску випікаємо. І сюди рушники у нас вишивальниці вишивають. Це у мене Бокоч Тетяна Михайлівна, Бенца Тетяна Федорівна, вона бісером вишиває, вироби робить.
Картини, писанки, крашанки, яйця, оздоблені бісером та іншими прикрасами, представили на виставці. Були тут навіть писанки, вирізблені за допомогою бормашини.
Дуже радує, що є частина кераміки, яка в нас тільки починає розвиватися. Є два молоді спеціалісти, це Ганичі Дубове, молоді спеціалісти, дівчата, я їх так називаю з великою любов'ю, тому що вони дуже гарно починають відтворювати те, що в нас було колись у минулому.
У той час на сцені виступали талановиті колективи Тячівщини. Діти грали на музичних інструментах, декламували вірші, а церковні хори співали тематичні пісні. Організували тут великодні забави як для дітей, так і для дорослих. Проводять захід під назвою «Великодні візерунки» вже вдруге і сподіваються, в районній адміністрації не востаннє.
Хоч у нашій країні війна, але всі ми хочемо миру. І тому от такі дійства, дійсно, вони є приємні, вони, можливо, нас заохочують до миру і до якогось порозуміння у суспільстві.
Варто відзначити і рекордно велику писанку, біля якої було чимало охочих сфотографуватися. Прикраса центральної площі – справа рук дітей із особливими потребами реабілітаційного центру «Парасолька».
На третій день Великодня в Іршаві провели традиційний фестиваль духовної пісні «Да святиться ім'я Твоє». Участь у традиційному концерті беруть церковні колективи та гуртки самодіяльності. Зокрема, цього року їх було шістнадцять. Побувала на концерті і наша знімальна група.
Останній пасхальний день в районі традиційно відзначають з молитвою. Вже багато років поспіль фестиваль духовної музики вважається чи не головним після Великоднім дійством, який відвідують містяни та гості Іршави.
Вже традиційно третій день Великодня проводиться районний фестиваль духовного співу, де святиться ім'я Твоє, участь в якому беруть практично з усіх куточків нашого району індивідуальні виконавці, хорові колективи та вокальні ансамблі.
Цього року участь у фестивалі взяли шістнадцять ансамблів та церковних колективів. Та були і індивідуальні виступи. Проте тематика єдина – молитва за близьких, рідних, а відтепер і за Україну.
Люди душею стали чистішими, щоб зверталися до витоків нашого, нашого народу, до духовної пісні як такої.
З-поміж юнацьких колективів, які взяли участь у фестивалі, відзначився скаутський загін із села Імстичево.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
На фестивалі не було переможців і переможених. Публіка радо вітала виступи і часто навіть підспівувала.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Нарада із сільськими головами, переробка сміття, дитячі майданчики, місця відпочинку, призначення субсидій, документи та виплати. Такою була інформаційна картина дня. Дякую, що дивились. Миру вам, злагоди і гарного настрою. На все добре.